Привіт, малята! Зараз ми з вами виконаємо цікаву вправу. Заплющте всі оченята, дихай глибоко та спокійно. Уяви собі, що ти сидиш на галявині в прекрасний, теплий весняний день. Просто перед собою ти бачиш метелика, який пурхає із квітки на квітку. Простеж за рухами його крил. Його рухи легкі та граціозні. Тепер уяви, що ти метелик. Уяви, що в тебе гарні великі крила. Відчуй, як твої крила повільно рухаються вгору, вниз, вгору, вниз. Насолоджуйся цим відчуттям. Насолоджуйся цим відчуттям ширяння крил в повітрі. А тепер подивись на строкату галявину, над якою летиш. Подивися, скільки на ній яскравих квітів. Знайди очима найгарнішу квітку і поступово починай наближатися до неї. Ти ніжно та повільно сідаєш на м'яку, пахучу середину квітки. Вдихни глибоко-глибоко її аромат і пахощі. І тепер розплющуй очі. Ти молодець. Ти найкраща дитина в світі.